Друзі, вітаю! З вами Olexander Dzhyha. Хочу показати вам е, свою ідею, е, яким чином вирощувати органічні томати повністю. Ось це у нас такі томати. Хлопці зібрали для їжі. А ось у нас ультрафіолетова лампа. І от стільки отут добра нічниці, різні комахи. Просто ось забито кишить ними. Це насіння томатів десь, видно, їли. І, і отакі нічниці великі. Є. В них очі світяться, як у цих вурдалаків вночі. Тут вентилятор, а тут ультрафіолетова лампа. Вона світиться, просто ми її не бачимо, не передає це. Ну, яка ідея? Ідея така, щоб поставити по колу поля шпаківні. Далі поставити через кожних п'ятдесят метрів ось такі лампи, але лампи вони будуть заряджатися, ну, щоб не тягнути електроенергію, вони будуть заряджатися від сонячних батарей. І відповідно далі ми ну, практично не будемо обробляти томати пестицидами, тільки будемо випускати ентомофаги і використовувати біопрепарати типу там ліпідоциду, бітоксибациліну та інших. Ось у нас такі томати. Це хочу вам показати. Це зараз бачимо, що ще цей по дві-три кісті ще зеленковаті. Але ну, в цілому вже це йде достигання. Ось такі у нас кисті. Це все томати. Ось тут кущ відкритий, тут трошки краще видно. Все, все в томатах. Е, я сподіваюся, що тут це ультраранні томати. І ми тут зберемо е, десь біля дев'яноста п'яти тонн з гектара.
Зазвичай на ранніх томатах врожайність біля, ну, ультраранніх від сімдесяти до вісімдесяти п'яти тонн. Тому побачимо, як і що. Але біологічні методи вирощування томатів це, я думаю, майбутнє. І це не так дорого, як було колись. Із-за того, що є, через те, що є у нас і біопрепарати, і також можна використовувати для боротьби із хворобами мікроелементи, такі як цинк, мідь, хром, марганець і так далі. І тому немає складності виростити повністю органічний томат. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент. Я також е, знімаю е, на російській мові для Киргизстану, Казахстану, Узбекистану, е, Таджикистану. Е, А також експериментую стосовно англійської мови, трошки підтягую англійську мову. Тому підтримайте, будь ласка, мене вподобайками. Вам гарних врожаїв. Хай благословить вас Бог. Дає вам ось такі чудові врожаї, як нам дав, і дасть їх зібрати, і щоб ціна була теж на них найкраща для вас, для заробітку, і щоб люди могли собі дозволити покуштувати теж смачні ваші томати. Тут е, у нас е, дуже бідні ґрунти, е, органічного матеріалу біля нуль вісім, е, дуже залужена вода вісім і три і вісім і п'ять ґрунт, а також засолення дуже сильне. Е, це ми трошки промили його кальцієвою селітрою на початках, але все одно сіль дуже сильно впливає на розвиток рослин. Тому можна було б ще й більші врожаї тут отримати, якби такі фактори були, як наш чорнозем в Україні.
До речі, хочу показати вам гори. Це зараз такий трошки був, пройшов дощик невеличкий. Бачимо засніжені гори Тяньшані. Вони за хмари навіть частина сховані. І ось тут вже сонечко розпогодилось, а там ще йде дощик. Через вже десять днів ми почнемо збирати цей томат. До речі, ось хотів показати, це у нас вірус, вірусна рослина. Такі рослини бажано з поля відразу видаляти.